Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Майбутнє України не може бути вирішено без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу та безпеку. Про таке заявив французький лідер окремо Еммануель Макрон. Він додав, що європейці також обов'язково будуть частиною рішення, оскільки це стосується спільної безпеки. Разом з тим, як пише видання The Wall Street Journal, Європа та Україна висунули контрпропозицію і відкинули вимоги Путіна щодо припинення вогню. Мета Європи – провести спільну червону лінію разом із Україною, яку, за словами європейських чиновників, мають застосовувати до будь-яких потенційних переговорів із Росією. Європейська пропозиція включає вимоги про те, щоб до будь-яких інших кроків спочатку було досягнуто припинення вогню. У ній також йдеться, що обмін територіями може здійснюватися лише на взаємній основі, тобто якщо Україна виведе свої війська з одних регіонів, а Росія повинна вивести свої війська з інших. Як зазначає одне із джерел співрозмов журналістів, не можна розпочати процес, поступаючись територію посеред бойових дій, тобто ще до досягнення домовленості щодо повного припинення вогню. Разом з тим, інші співрозмовники заявили, це співрозмовники серед європейських чиновників з журналістом The Wall Street Journal, про те, що, мовляв, Україна могла би передати всю Донецьку область Росії, але натомість Росії доведеться вийти із окупованих частин Запорізької та Херсонської областей на півдні. Ну, відверто кажучи, така заява окремих європейських чиновників, треба одразу зазначити, що спілкувалися вони з журналістами на умовах анонімності, але звучить дуже дивно. Мова могла би йти теоретично про обмін територіями, коли б Україна та Росія обмінювалися захопленими територіями, маючи на увазі, ми виходимо із безпосередньо російської території, натомість отримуємо свої землі. А коли мова йде про обмін української території, то, знову ж таки, повторюсь, це звучить дуже дивно. І більше того, як пише Американський інститут вивчення війни, у разі виходу українських військ із усієї Донецької області в рамках якихось таких гіпотетичних домовленостей із росіянами, окупанти отримують контроль над так званим поясом фортець, головною укріпленою оборонною лінією на Донеччині з дві тисячі чотирнадцятого року, і, відповідно, матимуть вигідніші позиції для подальшого наступу на Харківщину та Дніпропетровщину у разі відновлення бойових дій. Тому, повторюсь, така пропозиція не виглядає життєздатною.